Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Прийми, Мати Божа, всіма святими, з Архангелом Михаїлом наші моління, донеси до Бога нашого в Трійці Єдиного, Отця і Сина і Духа Святого, за всі наміри святі, за наших воїнів, козаків, захисників, за всіх тих, які ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за їхніх рідних, близьких, за всіх тих, що як змогли, помогли нам, нашим козакам і ще поможуть. І за скоріше здійснення пророцтва УПА, що біля цього хреста зійде твій срібний палац, в якому буде збір Божого війська біля Франківська, і почнуться дні нашої перемоги України з Богом. Дай Боже скоріше. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.